36 сейчас.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, засоби масової інформації. Вітаю всіх. Займайте свої місця, будемо починати роботу. Всі вже зайшли до зали? Всі.
Шановні присутні, насамперед хочу наголосити, що у випадку повітряної тривоги на сесії буде оголошена перерва. Депутати присутні можуть прийти до кінозалу чи до найближчого бомбосховища за адресою вулиця Ланжероновська, 26, вулиця Гоголя, 7 та вулиця Дерибасівська, 11. Після відміни повітряної тривоги ми повернемо до сесійної зали та продовжимо засідання сесії. Шановні депутати, за даними реєстрації на 11 годин зареєструвалось 36 депутатів, що становить більш половини від депутатського корпусу. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рада правомочно розпочати роботу 24-ї позачергової сесії.
Приступаємо до формування робочих органів сесії. Лічильна комісія: Рибак Дар'я, Куценко Ірина, Авдієв Олександр, Філімонов Олег, Асауленко Світлана. Не бачу зауважень по складу лічильної комісії. Прошу голосувати за склад лічильної комісії. За 37, проти 0, утрималось 0, голосувало 2, рішення прийнято. Секретаріат: Обухов Петро, Етнарович Олег, Асауленко Олексій. Прошу голосувати за запропонований склад секретаріату. За 38, проти 0, утрималось 0, голосував 1, рішення прийнято. Редакційна комісія: Єреміца Олексій, Лозовенко Марина, Стас Едуард. Єреміци немає. Які пропозиції? Не заважаєш? Корнієнко Володимир. Ще раз. Корнієнко Володимир, Лозовенко Марина, Стас Едуард. Прошу голосувати за запропонований склад редакційної комісії. За 37, проти 0, утримався 1, голосував 1. Рішення прийнято. Прошу робочі органи сесії приступити до роботи. Шановні депутати, вам наданий порядок денний сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Пропоную прийняти за основу розданий порядок. Прошу голосувати порядок денний за основу.
За 39, проти 0, утрималось 0, голосувало 0. Рішення прийнято. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Нема зауважень. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. За 39, проти 0, утрималось 0, голосувало 0. Рішення прийнято одноголосно. Зараз одну хвилину. Шановні депутати, шановні присутні, декілька слів перед початком розгляду питань порядку денного. Ну, перш за все, я дякую нам, що ми сьогодні змогли зібратися. Вам дякую, що ми змогли зібратися сьогодні на позачергову сесію, тому що ми всі сьогодні працюємо для нашої перемоги. Тож навіть 15 днів мають значення. Опрацьовані запити військових, що надійшли останнім часом. Сьогодні пропонується збільшити майже на 149 мільйонів гривень бюджетне призначення на реалізацію заходів міської цільової програми «Безпечне місто». Таким чином, допомога військовим в цьому році становить 1 мільярд 220 мільйонів гривень. Тож пропонується достроково погасити борг за договором Ощадбанка від 17 липня 2012 року у сумі 293 мільйони гривень. Так ми повністю закриваємо місцевий борг бюджету Одеської громади та будемо мати економію майже 100 мільйонів гривень. Я ще раз хочу подякувати, що ми сьогодні зібрались, і хотів би наголосити наступне. Шановні депутати, допомога міста захисникам, правоохоронцям та рятувальникам відбувається за трьома міськими програмами: допомога ТРО, «Безпечне місто» та окрема ДСНС. За чинним законодавством ми можемо здійснювати закупівлю техніки, обладнання та інших речей, крім зброї, тільки для територіальної оборони. Всім іншим учасникам даних програм місто надає цільову субвенцію, а вони вже самостійно проводять закупівлі. Які ми бачимо проблеми? Надана нам субвенція засвоюється дуже повільно. Так, за програмою «Безпечне місто» з бюджету Одеси вже перераховано понад 550 мільйонів гривень, а відсоток засвоєння на даний час невеликий. Така ситуація притаманна не тільки для Одеси, а й всій Україні, і вона має просте пояснення. Основне призначення армії – захищати.
Військові не мають достатньої кількості фахівців з бюджетних закупівель, адже завжди були на державному забезпеченні. Народні депутати затвердили, що до кінця дії військового стану військовий ПДФО йде напряму до державного бюджету. Тобто закупівлі для армії будуть здійснюватися централізовано через відповідний державний орган. Не перший раз ми, шановні депутати, обговорюємо питання, чи зможемо в подальшому допомагати військовим та як саме. І ми будемо це робити. Будемо допомагати нашим військовим. Тому в мене є пропозиція. З першого дня війни волонтери допомагають нам забезпечувати Збройні Сили України. І сьогодні ми розробляємо юридичний механізм, який дозволить залучати громадські організації до закупівлі допомоги військовим за бюджетні кошти. Ви пам'ятаєте нашу програму у мирний час, яка називалась «Громадський бюджет». От десь сьогодні все, це не йде мова про громадський бюджет, але от щось таке схоже на громадський бюджет. Але ми пропонуємо, я пропоную, щоб ми розробили такий механізм і далі, щоб коли буде він відпрацьовано, вам дали щоб ви вивчили його, порадили, і щоб ми прийняли, якщо ми дійдемо до того, що це за доцільно, будемо приймати. Так от, юридичний механізм, який дозволить залучати громадські організації до закупівлі допомоги військовим за бюджетні кошти. Закон не забороняє муніципалітету надавати бюджетні кошти громадським організаціям, а волонтерам здійснювати закупівлі та надавати допомогу військовим. Вони мають прямі контакти постачальників, велику довіру у людей та можуть робити закупівлі за кордоном. Тому, Світлана Миколаївна, Павло Володимирович, не бачу його, він у відрядженні, ну передайте йому. Прошу провести з цього приводу консультації з громадськими організаціями та розробити відповідні зміни в бюджет та міські програми совмісно з депутатською комісією по бюджету. Олексій Юрійович, вас прошу теж долучитись з комісією. І весь депутатський корпус. Давайте подумаємо з вами. Я думаю, що це буде корисно і ефективно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на 2020-2024 роки, затверджено рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року.
Є дві поправки.
Є дві поправки постійної комісії з питань бюджету. Прошу голосувати перше питання порядку денного.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 30 листопада 2022 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2023 рік.
Також дві поправки.
Є дві поправки постійної комісії з питань бюджету. Прошу голосувати друге питання порядку денного. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, засоби масової інформації присутні. Порядок денний позачергової сесії вичерпано. Які будуть запитання щодо ведення сесії? Немає.
Є пропозиція через кілька хвилин зібратися, можна сказати, про
Так, да. Є оголошення, секретар міської ради зараз
Світлана Миколаївна, через скільки? 15 хвилин?
тут. Тут.
Шановні колеги,
В малому залі.
ви знаєте, було розослана об'ява про те, що сьогодні <clears throat> планується провести презентацію проєкту бюджету Одеської міської ради, Одеської міської громади на 2024 рік. Є така пропозиція і прохання всіх, хто хоче долучитись до цієї презентації обговорення, за 15 хвилин зібратися в малій залі на другому поверсі. Дякую.
Шановні депутати, сесія оголошується закритою.